Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Христос народився! Вітаю вас з Новим роком. Знаєте, і цей новий рік так почався знаково. Буквально з дружиною декілька днів говорили. Кінець цього року, двадцять п'ятого грудня, ми відзначали Різдво Христових, народження Сина Божого, Царя Всесвіту. А єврейський світ почав відзначати Хануку, старозавітнє свято, якраз також з двадцять п'ятого грудня. І закінчилась єврейська Ханука першого січня. І ми першого січня вже святкуємо або відзначаємо Новий рік, який почався також з старозавітнього обряду. Ісуса Христа обрізали по юдейському обряду і дали йому ім'я. І це якось так знаково говорив з євреями буквально. І вони кажуть, що Ханука – це таке свято, яке символізує перемогу світла над темрявою, перемоги добра над злом, перемога святості над гріхом. Нехай цей рік буде для нас ось таким переможним, для нас, як для церкви, для нас, як для України, перемога добра над злом, що ми і очікуємо. І перемога в нашій Україні святості над гріхом. Нехай Господь нас всіх благословить. Читаю Слово Боже Євангелія від Матвія, другий розділ з першого вірша. А коли Ісус народився в Віфлеємі юдейському за царя Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питають, а де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитися йому. Коли цар Ірод почув це, то він дуже сильно стривожився, і весь Єрусалим з ним. І зібравши всіх первосвящеників і книжників народних, запитував у них, де має народитися Христос. Вони ж відповіли йому, у Віфлеємі юдейському, бо так написано пророком, і ти, Віфлеєме, земле Іудина, нічим не гірший між князівствами Іудинами, бо з тебе вийде вождь, котрий буде пасти народ мій Ізраїля. Тоді Ірод покликав таємно мудреців і запитав у них про час, коли з'явилася зоря. І поставив їх, і покликав їх у Віфлеєм, послав їх у Віфлеєм, кажучи, ідіть, розвідуйте докладно про немовля, і як знайдете, сповістіть мене, щоб і я також пішов поклонитися йому. Вони ж вислухали царя і пішли. А зоря, яку вони бачили на сході, йшла, йшла перед ними, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала над місцем, де перебувало немовля. Побачивши ж зорю, вони дуже сильно зраділи. І, увійшовши в дім, знайшли немовля з матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши свої скарби, піднесли йому дари золото, ладан і смирну. А остережені у вісні не вертатися до Ірода, вони повернулись в землю свою іншою дорогою. Друзі, ось таку історію про народження Ісуса Христа оповідає нам перший євангеліст Нового Заповіту Матвій. Віфлеєм – невеличке містечко, яке знаходилось приблизно біля восьми кілометрів на південь від Єрусалима, тодішньої столиці Юдейського царства. І це містечко знаходилось також знаково на такій умовній висоті сімсот сімдесят сім метрів. Українці також полюбили це число, і я часто бачу на номерах автомобілів, що українці ставлять сімерки, стараються десь купити, десь, якщо є знайомі, заплатити більше грошей. Я дивлюся, ну, звичайно, якісь, ну, віруючі люди. Ну, по крайній мірі, вони вірять в Боже число, вони вірять в сімку. Вони знають десь, що сімка – це Боже число, число Божої повноти, число ось цього Божого циклу, який Господь нам дав. Можливо, десь хтось і через ці цик-, через ці цифри також прийде до Бога. Таким людям теж варто свідчити насамперед, бо вони вже в щось вірять. І є тема розмови, до якої можна підійти, про свідчення про народження Ісуса Христа. Ісус Христос народився в місті, в містечку такому невеличкому Віфлеєм. І Віфлеєм, воно буквально переклад цього слова означає дім хліба. Друзі, Христу більше ніде не здавалося б народитися, як тільки в цьому містечку, дім хліба. І я дивлюся, що там, де є Бог, там, де люди збираються в ім'я Боже, там є на цьому місці дім хліба. Євреї вийшли з полону єгипетського, жили в пустелі біля сорока років, і Господь їх годував там хлібом, надприроднім, сверхъестественним, який падав перед ранішньою зорею. І коли ось ці перші проміння сонця, ультрафіолетові проміння, торкались ось цієї мани небесної, цей хліб розчинявся, він розчинявся на очах. Це також для них був дім хліба. І два покоління євреїв виросли в цій пустелі, вони не знали ніякого іншого життя взагалі, ніж пустеля, і не знали ніякої більше їжі, як ось цей Божий хліб, сверхъестественний, надприродній, який Господь їм давав, дім хліба. Я хочу побажати нам всім українцям, щоб наша церква була домом хліба, щоб наша церква була Віфлеємом, щоб кожна наша домівка, квартира, будинок, хто де живе, також називався Віфлеємом, щоб там був завжди хліб, щоб Господь давав нам хліб на стіл і щоб давав нам велике бажання скуштувати і куштувати і насищатися ось цим хлібом небесним, ось цим Ісусом Христом, який прийшов і народився в цьому маленькому містечку Віфлеємі, дім хліба. На цьому місці Яків похоронив свою другу дружину Рахіль, яку дуже любив. На цьому місці за сто років приблизно до народження царя Давида, на цьому місці моавитянка Рут вийшла заміж за Вооза. І таким чином, ставши Давиду, царю, прабабусею, а Вооз, звісно, прадідусем. Вони народили, вони народили Овіда, дідуся Давида, Овід народив Єсея, а Єсей народив наймолодшого сина Давида, який став найкращим, найбільшим царем Ізраїля, царем Давидом. Місто і дім царя Давида. Юдеї знали і чекали, що саме, саме в цьому місці вони знали, тому що мудреці е, прийшли, вони помилилися тільки містом, бо вони прийшли звично як в столицю. Столиця була Єрусалим. І куди їм прийти, як не тільки в царський дім? Де має народитися цар? Звичайно, в столиці і, звичайно, в царському домі. Але вони помилилися буквально ось цими кілометрами, декількома кілометрами. І Матвій зачитує ось цього пророка, одного з дванадцяти так званих малих, зачитує євреям, каже, що він написав, що саме в цьому місці, у Віфлеємі, він нічим не більший за інші князівства, нічим не виразніший, він такий самий, як інші міста, але саме в цьому місці, в цьому містечку до, е, знайшлося місце народитися Ісусу Христу. Вірніше, навіть і місця не знайшлося, тому що він не народився ні в палаці, ні в будинку, а в будиночку для тварин. І вже в цій маленькій печері вже імператор Константин в четвертому столітті він побудує на цьому місці церкву, яка буде народжуватись, церква Різдва, Різдва Христового.
Таємно він покликав мудреців, тому що він дуже стривожився, коли прийшли до нього волхви, ці мудреці зі звісткою, що народився цар. Він дуже стривожився насамперед за своє життя, насамперед за своє царювання, насамперед за свій трон, що він втрачає десь якийсь вплив, владу, кошти і все інше. Він стривожився і, покликавши, написано, що тайно цих мудреців, і випитав в них, коли саме з'явилася зоря, де з'явилася, можливо, скільки вони йшли, щоб також в своєму ось цьому лукавстві, підозрілості в нього була одна ціль – знайти немовля і вбити ось цього Ісуса Христа. Відношення до народженого Христа, я так побачив в цьому уривку, в місці Писання, таких три умовних групи. Це відношення Ірода, відношення до немовляти Христа, це відношення ненависті і ворожості. Ірод боявся, що він вторгнеться в його життя і забере ось цю владу, трон, фінанси і все інше. Реакція була знищити Христа. Друзі, і зараз в цьому світі, в нашому світі, в якому ми живемо, ось цей дух Ірода, він нікуди не дівся. Люди зараз під впливом цього духа, вони бачать, що є Ісус Христос, їм про це свідчать. Але їхня мета, їхня ціль не відкликнутись на цей призив Божий. Вони побачать, що цей Христос, Він викриває якісь їхні злі вчинки, їхню оцю темну сторону, вони не хочуть відкрити його. І їхня ціль – це не пустити насамперед Ісуса Христа в їхнє життя, а найкраще то це знищити його взагалі зі свого життя, з життя своїх ближніх, можливо, людей. Ставлення первосвященників і книжників, відношення це повної байдужості. Люди, які були взірцем суспільства духовного, священники, книжники, фарисеї, які були поглинуті в храмове служіння, які приносили жертву і ранкову, і вечірню, які виконували закон Мойсея до букви, які слідкували, щоб не порушувався шабат, щоб не порушувався шабат, ні одна ось ця буква, щоб не була порушена, вони не побачили того часу, коли прийшов Христос. Месію, якого чекали всі, пророки, про якого говорили за багато років. Пророк Ісая за більше ніж сімсот років каже, діва зачне і народить сина. Міхей конкретно говорить, що в Віфлеємі, але не бачать, тому що зайняті своїм служіння заради служіння.
Про те, що сьогодні говорив Веніамін, це то зерно, яке впадає в тих чотири е, землі, в тих чотири почви, і одна з них є терни. Про те, що говорив Соломон, що життя наповнене суєтою. Часом наше життя, воно буває наповнене цією суєтою. Але Господь дає нам якесь прозріння. Ми, буває, побачимо Христа і зупинимось десь на своєму шляху. І бачимо, що десь ми не туди пішли. Кудись наш шлях легенько звернув. Ось ця суєта, вона також була наповнена в серцях ось цих фарисеїв, книжників, священників і, на жаль, ось цих навіть первосвященників. Не побачили Христа. Відношення повної байдужості. Для них Христос не мав ніякого значення. Вони були виконавцями закона Мойсея. Відношення мудрих волхвів. Відношення захопленого поклоніння, друзі, захопленого поклоніння. Ще раз хочу нагадати, мудреці прийшли з іншої країни, розмовляли на інших мовах. Але на той час, можливо, ось сусідні народи, вони розуміли один одного, можливо, це були якісь діалекти однієї мови. І вони прийшли, залишивши свої міста, свої села, залишили свої якісь роботи, ту працю, яку вони мали на тому місці. Залишивши на кінець свої сім'ї, своїх рідних, ця подорож займала в них багато часу. Декілька місяців, декілька сотень кілометрів. Залишили, побачили, розпізнали час, прийшли, поклонилися і принесли дари. Ми коли пізнаємо Христа, коли Бог торкається нашого серця Духом Святим, ми, як ті мудреці, приходимо до немовляти Ісуса Христа, до цього Христа і віддаємо також найдорожче, що в нас є, наше серце і наше життя. Те життя, коли Господь нам дав нам Його через наших батьків, ми віддаємо Йому. Тому що ми знаємо, що саме цей дар хоче прийняти Господь. Найбільший, найдорогоцінніший – це те, чим ми можемо віддати. Що ми ще йому можемо віддати? Творцю неба і землі, Творцю людського життя. Він нам дав це життя, і ми, в свою чергу, йому віддаємо як найдорожчий дар, найдорогоцінніший дар, і славимо Його святе ім'я. Дари царю. Золото – це дійсно істинний царський дар. Римський філософ-стоїк Сенека каже, що в Парфянському царстві ніхто не наважувався наблизитись до царя без подарунка. І не без будь-якого подарунка, а тільки з золотом. Згадайте історію Естери і Артаксеркса.
Естер каже до Мардохея, я не маю права, будучи навіть дружиною, царицею, друзі, дружиною і царицею, пристати перед чоловіком своїм, царем, не маю права. Без нагальної потреби, без гострої потреби. Візьмемо піст на три дні. І не тільки я і ти, а візьмемо весь, весь народ єврейський, щоб я пристала перед ним, перед лицем. Неможливо було прийти до царя з якимось своїм проханням, бо в мене є прохання. У мене є своя історія, як мій дід їздив, але я не буду про це розказувати. Дружина знає. В Кремль колись. І мала пристати перед царем. Неможливо було зі своїм якимось проханням, можливо, через якихось замісників, ось цих інших якихось царедворців, які служили, попросити прохання, щоб пристати, і ті замовляли слово перед царем, і тоді ця людина з золотом приставала перед царем зі своїм проханням. І таким чином, ось ці мудреці, вони не могли більше ні з яким даром прийти. Тільки дар царю – це золото. Посвята, честь і найблагородніший дар. Ладан – це дар для священиків. І вже навіть цими дарами ці мудреці, вони пророче вказали, хто саме народився. Народився насамперед цар. В місті. Принесли ладан, це дар для священника. Благовенний ладан використовували при богослужінні в храмі і для жертвоприношень на жертовнику. Священник латинською мовою – це пантифікс. Смирну, верніше, смирну також принесли, але пантифікс означає буквальний переклад з латині – це будівельник мостів. І саме Христос, Він став ось цим мостом перед Богом святим і перед людьми грішними. Він став ось цим містком, Він став ось цим першим священником, Він став первосвященником, який побудував міст від святого Бога до грішних людей, тих самих примирив їх з Отцем Небесним. Ми привикли, що понтифіком називають первосвященника, який живе в Ватикані, але кожен з нас, друзі, кожен з нас є будівельником ось цих мостів. Ми можемо побудувати, ми можемо стати ось цими понтифіками, які побудуємо ось ці мости між святим Богом і грішними людьми. І ми є такими, і нехай Господь нас в цьому благословить. І третій дарунок царський – це смирна, це дар тому, хто має померти.
Смирну, звичайно, використовували для бальзамування тіла померлого. І ми згадаємо, як жінки в перший день неділі, про це описує євангеліст Іван, коли вони хотіли ось ці мироносиці в неділю вранці пішли і хотіли намастити тіло Ісуса Христа. Прийшли з цією смирною, з цією оливою, з цими пахощами, але знайшли печеру порожньою, тому що Він воскрес. Для бальзамування тіла Ісус прийшов у цей світ також і померти, і це було предсказано навіть ось цими дарами пророчими через мудреців. І короткий висновок, брати і сестри, друзі. Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб жити для людей, не для себе, не царювати для себе, жити для людей і зрештою за них померти. Золото для царя, ладан для священника і смирна для того, хто має померти – ось дари пророчі мудрих волхвів, мудреців. Вже колись в давнину в його колисці було передбачено, що Ісус Христос буде справжнім царем, істинним первосвященником і спасителем людей. І Він буде керувати і царювати не з трона, як царі, а з хреста. І Він буде царювати не силою і владою з трона, а буде царювати любов'ю з Ісуса, Ісус Христос з хреста. І сьогодні Він продовжує народжуватись в серцях українців, і не тільки українців, в серцях хлопців наших захисників. Ось це народження Ісуса Христа, яке відбулося фізично більше, ніж дві тисячі років назад, друзі, воно надприродньо, сверхъестественно, воно продовжується. І раз в рік ми згадуємо ось цю подію про народження Царя Всесвіту. Він продовжується, продовжує народжуватись в серцях багатьох людей, які приймають Слово Боже, які приймають ось цю радісну звістку, яких торкається Дух Святий і змінює їхні долі, їхні серця і їхнє життя. Нехай Господь нас всіх благословить. Давайте піднімемось на наші ноги для молитви.